95% блогерів не мають ані досвіду, ані ліцензії. Їх задача – красиво упакувати якусь ідею.
Чи можливо втратити все?
Це про стратегію. Перевіряйте джерело.
Ви є ліцензованим керуючим. Чим ліцензований керуючий відрізняється від простого блогера в TikTok, який говорить про інвестиції в фондовий ринок?
Оскільки ми маємо ліцензію FINRA на управління брокерськими рахунками в Interactive Brokers і працюємо в правовому полі США, ми виконуємо усі регуляції та обмеження з боку законодавства Америки. 95% блогерів з TikTok або Instagram не мають ані досвіду, ані ліцензії, ані вміння управління грошима. Їх задача – красиво упакувати якусь ідею, продати гарячі ідеї в акціях і продати вам курс по інвестиціям або трейдингу. Ми працюємо зовсім по-іншому, ми будуємо довгі відносини з клієнтами, беремо портфелі в управління на 10 років і більше, даючи стабільну роботу та супроводження наших клієнтів на брокерських рахунках в Interactive Brokers.
Зараз соцмережі просто наповнені експертами з інвестицій, які дають поради, як відрізнити небезпечні поради від надійних.
Це дуже просто. Перевіряйте джерело, перевіряйте ліцензію, чи ділиться експерт власними портфелями, власною логікою. Прийдіть на особисту консультацію до цього експерта, познайомтесь з ним. Якщо чуєте обіцянку швидко подвоїти капітал, забувайте про цього псевдоексперта назавжди.
Є величезний, да, страх у початківців втратити все. Чи можливо втратити все, програти на фондовому ринку?
Можна, якщо купувати одну акцію, купувати екзотичні опціони, брати кредити від брокера і піддаватись емоціям. Фондовий ринок – це про стратегію. Ви повинні мати певний план дій, що купувати, коли продавати, і тоді у вас все буде добре з вашим портфелем. І пам'ятайте, диверсифікація, яку повинен мати кожен інвестор у власному портфелі, це не про декілька різних акцій, не декілька компаній, тому що це все один клас активів, акції. Бажано мати у вашому портфелі різні класи активів, які не корелюють між собою. Такий портфель дозволить вам бути захищеним від будь-яких подій у світі, які можуть форс-мажорно, несподівано наступити вже завтра. Якщо тебе цікавить інвестування на фондовому ринку, пиши у директ і приходь на безкоштовну консультацію.